Парадокс нашого життя. Чомусь не в повазі сьогодні людина праці, тобто виробник продукції, національних благ. Так і Микола Катеринюк, який чотири роки прослужив водолазом ще у Збройних силах колишнього Радянського Союзу, захищаючи водний кордон рідної вітчизни, на схилі літ відчув так звані в лапках переваги хвороби людей, які служили та обслуговували атомні підводні човни. У шістдесят років він втратив дві ноги. Хвороба навіть відобразилася і на руках. Але він мужньо переборював і себе, і свої фізичні вади.
Після цього був призваний.
Це активна людина, тому ми його повертаємо, якби ще можна сказати, якийсь ковток свіжого повітря до повноцінного, якщо це так можна сказати, життя, де він буде у вірі і в гущі, і буде в центрі Червоноармійська, і буде ось тут спілкуватися з людьми.
Розв'язав проблему один із соціальних фондів, який знаходиться у місті Кіровограді. Звідти прибули до Червоноармійська і коляска, і два спеціалісти по її налагодженню.
Я завдячую в першу очередь Петру Миколаївичу Симоненко, який відізвався на моє прохання. Ну, і всім остальним, які займалися цим питанням. Ну, коляска дуже добра. Дуже добра коляска. Я навіть аж мені від радості, що я на такій колясці буду їздити, аж серце заворушилось не так, як треба. О. Так що я дуже вдячний і велике спасибі.
Подаровано радість одній людині. І це добре, що є ще такі благодійники, які відчувають чуйність і повагу до тих, кому сьогодні найтяжче.
Бачите, що що немає, мені допомагають. Часом з бабусею.